Наприкінці минулого року народні депутати нарешті розібралися з законом про нацменшини і внесли в нього фінальні правки. Тепер справа за урядом. Кабінет міністрів має розробити підзаконну базу, щоб ухвалений закон запрацював на практиці. Наприклад, закон каже, що представники нацменшин на територіях, де ця нацменшина проживає традиційно або становить значну частину населення, матимуть додаткові права. Наприклад, у таких населених пунктах можна дублювати мовою нацменшини вивіски, оголошення та рекламу. Поряд із державною мову нацменшини можна буде використовувати під час передвиборчої агітації. Щоправда, найближчим часом цього не станеться, бо виборів під час війни бути не може. Про це у нас раніше вже виходило відео. Закон навіть встановлює правила, як саме потрібно використовувати мову нацменшин в таких випадках, аби це не порушувало право решти мешканців отримувати інформацію державною мовою. А ось визначити, на які міста й села розповсюджуються ці норми, це уже справа Кабміну. Тому він ухвалив постанову, яка пояснює, як це зробити. Загалом відповідальною за цей процес буде Державна служба з етнополітики та свободи совісті. З населеними пунктами, у яких представники нацменшин становлять значну частину населення, простіше, тому почнемо з них. Значна частина населення за законом про нацменшини – це 15%. Держслужба має отримати від Держстату офіційну інформацію про розподіл населення. Ці дані базуються на останньому всеукраїнському переписі. І з цим є нюанси, оскільки останній перепис у нас проводили понад 20 років тому. Після війни дані обов'язково треба буде оновити. Ви запитаєте, а як зрозуміти, чи проживають представники нацменшини десь традиційно? Адже в такому разі мешканців не можна просто порахувати. Для цього Кабмін пропонує чимало варіантів. Запропонувати населений пункт до такого переліку можуть Міністерство культури, Український інститут національної пам'яті, місцеве самоврядування, наукові установи та громадські об'єднання нацменшин. Вони повинні при цьому надати докази, що представники нацменшини проживали в цьому місті чи селі впродовж останніх 100 років. Доказами можуть бути, наприклад, документи установ та організацій, наукових, релігійних, громадських товариств, які діяли на цій території у 19 та 20 століттях, або документи про переписи населення Австро-Угорщини, Польської республіки, Чехословаччини, Румунського королівства та Угорського королівства. Приємно не побачити у цьому списку Російську імперію та Радянський Союз. Рахуються також твори, приватні листи, щоденники, мемуари, автобіографії та документи людей, судово-слідчі документи, документи поліцейського нагляду, навіть якщо вони написані від руки. Дуже тішить, що уряд продовжує ухвалювати збалансовані рішення на користь національних меншин, хоча цю тему часто політизують.
Представники нацменшин довели, що вони є гідними громадянами нашої держави. Поряд із етнічними українцями вони возять допомогу військовим, залучають донорські кошти з-за кордону та захищають Україну на фронті. Вони виборюють демократичну державу, у якій громадян поважають незалежно від етнічного походження. І на сам кінець я традиційно дякую всім, хто підтримує нашу роботу на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша допомога допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях.